Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні я покажу вам їстівний мох, яким я особисто прикрашала сирну паску, але з його допомогою можна створювати шедеврально красиві торти, тістечка та інші десерти. У вас піде максимум п'ять хвилин, а в результаті виходить неймовірно ефектний декор. До речі, рецепт пасхи в опису. Підпишіться і допоможіть українським каналам стати помітнішими на Ютубі. Вся кількість інгредієнтів в описі до відео. У миску розбиваємо одне яйце, за допомогою міксера добре збиваємо. Далі додаємо цукор і збиваємо, поки маса не збільшиться і не побіліє. Далі додаємо мед і перемішуємо міксером. Нам потрібен зелений барвник, у мене його не було. Я згадала уроки малювання, уроки хімії і вирішила змішати синій і жовтий барвник, добиваючись красивого зеленого кольору. Все змішую міксером. Додаю розпушувач і борошно. Змішую міксером. В кінці додаю соняшникову олію. Розливаю суміш на одну третину в пластикові стаканчики. Можна в паперові. Ставлю в мікрохвильовку на одну хвилину. І ось така краса виходить. Ставимо на решітку і перевертаємо. Потрібно, щоб формочки так охололи. Потім ножицями розрізаємо пластиковий стаканчик і дістаємо наш бісквітний мох.
Далі розбираємо його на шматочки, прикрашаємо красою наші шедеври. Я прикрашала сирну паску, ролик з нею у верхньому правому куті або в описі до відео посилання. Підписуйтесь і ставте мені палець вверх. Зараз дуже важливо підтримувати українську спільноту. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!